Над вертепом звізда ясна, на весь засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Ангели співають, слава воскликають, на небесах і на землі мир проповідають, на небесах і на землі мир проповідають. І ми теж співаймо, царя прославляймо, із Марії родженому славу й честь віддаймо. Із Марії родженому славу й честь віддаймо. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна, світлом засіяла.
Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, милостивий будь мені грішному. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишньому Богу на землі мир, людям благовоління, слава вишньому Богу на землі мир, людям благовоління. Господи, губи відкрий устами і сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, святішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причети людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо Господеві помолімся. За село це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. І сповімся Тобі, Господи, всім серцем моїм, розповім про всі чуда Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, на раді праведних і сонмі, великі діла Господні явлені в усіх волях Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, і сповідування, і велич діло Його, і правда Його перебуває по вік віку, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тобі, Господи. Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликніть Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо Тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо Тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо Тобі, алілуя.
Боже, святий, слава Отцю, Сину, Святий, життя буття.
Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння, в ньому бо ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі! Подвигом добрим змагався ти, первомученику Христові апостоле, і нечестя мучителів виявив ти, бо камінням побитий з рук беззаконних, вінець прийняв ти з високої десниці, і до Бога взивав ти, кличучи: Господи, не постав їм цього гріха.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Владика вчора до нас у тілі приходив, а раб днесь із тіла виходив. Учора той, що царює в тілі, родився, днесь раба камінням побивають. Задля нього і звершується первомученик і божественний Стефан. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь преістотного родить, і земля вертеп неприступному приносить. Ангели з пастирями славословлять, а волхви зо звіздою подорожують, бо ради нас родилося дитя мале предвічний Бог.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків.
Благослови Твою Господню, благослови престолі слави Царства завжди на віки вічні.
Амінь.
Амінь.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Миру всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях Стефан, повний благодаті і сили, творив чуда і великі знаки в народі. І встали деякі з синагоги так званої лібертинів, киринеїв, олександрійців із Кілікії та з Азії, і сперечалися із Стефаном, але не могли встоятися супроти мудрості і духа, яким говорив. Тоді вони підмовили людей, щоб сказали: ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога. І підбурили народ старших та книжників, і, напавши, схопили і привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, що говорили: цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і змінить звичаї, які Мойсей був дав нам. І коли всі, що сиділи в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його лице, немов лице ангела. Первосвященик спитав, чи воно справді так? Він відповів: мужі, брати й отці, слухайте, Бог слави з'явився батькові нашому Авраамові, як він ще був у Месопотамії, перше ніж він оселився у Харані, і сказав до нього: вийди з землі твоєї і з роду твого, і йди в землю, яку я тобі покажу. Тоді він вийшов з халдейської землі, оселився у Харані, а звідти, як умер його батько, переселив його у цю землю, на якій живете нині, і не дав йому в ній спадщини ані на ступінь ноги, але обіцяв дати її йому посілість і його потомкам після нього, хоч у нього й не було дитини. Соломон збудував йому дім, та не в рукотворних храмах живе Всевишній, як пророк говорить: небо – престол мій, земля ж підніжок ніг моїх. Який дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце мого відпочинку? Хіба то не моя рука все те творила? Ви туго шиєте необрізані серцем і вухом, ви завжди противитеся Духові Святому, які батьки ваші, такі і ви. Кого з пророків не гонили батьки ваші? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і вбивцями. Ви, що одержали закон за велінням ангелів, але не зберігали його. Почувши це, вони розлютилися у своїм серці і закреготали зубами на нього. А він, повний Духа Святого, дивлячись у небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв по правиці Бога. І мовив: ось бачу відкрите небо і Сина чоловічого, що стоїть по правиці Бога. Вони ж закричали сильним голосом і, затуливши вуха, кинулись на нього разом.
Вивели за місто і стали каменувати. Свідки ж поклали свою одежу у ногах юнака, що звався Савло, і каменували Стефана, який зивав, кажучи: Господи Ісусе, прийми духа мого. І, впавши на коліна, скрикнув сильним голосом: Господи, не візьми їм за цього за гріх. І, промовивши це, заснув смертю. Алілуя, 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 алілуя. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. Алілуя, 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 алілуя. І сповідять небеса чуда Твої, Господи, і істину Твою в церкві святих. Алілуя, алілуя, алілуя.